Я не маю таких відомостей, як працює екосистема в інших компаніях, але мені подобається, як це працює в нашій компанії. І це, знаєте, зручно, коли в одній компанії можливо реалізувати багато своїх потреб, і це все прямо всередині компанії. Отже, на нашій екосистемі є Booking. Це пошуковий сайт для бронювання, на якому можна вибрати апартаменти на відпочинок і забронювати ці ж апартаменти, які ви вибрали. BioProperty – це сайт, на якому відображається нарахування по всім нашим активам. Їх можна вивести, можна реінвестувати. І Stability Top – це система навчання, яку проходять всі партнери і клієнти компанії. Bitcoins – це сайт, біржа, де відбувається накопичення під складний відсоток, стейкінг, а також можна купити і продати рент-токени на цій біржі. І ви знаєте, це лише частина того, що є в компанії. Це багато ще чого планується і буде доповнювати.